Вітаю усіх! З двадцять другого по двадцять шосте квітня у нашому ліцеї буде проходити тиждень психології під назвою «Психологічна мандрівка». У понеділок у нас день пізнання себе. У фоє ліцею кожен учасник освітнього процесу матиме змогу ознайомитись із інформаційно-пізнавальним вісником та взяти для себе багато корисної та цікавої інформації. Також буде проведена акція «Чарівна скринька», де кожен бажаючий зможе дістати для себе передбачення та дізнатися, що ж його чекає найближчим часом. У вівторок у нас день позитивних емоцій, де кожен бажаючий матиме змогу поділитися гарними побажаннями, написавши їх на спеціальному плакаті, що буде розміщений також у фоє ліцею. Тому запрошую всіх у вівторок не забути написати своє побажання для інших та підняти настрій. У середу у нас день щастя. Для всіх бажаючих буде запропонована гра «Якби я був психологом». Отже, вашим завданням буде подумати, що б ви робили, якби були психологом, а відповіді надіслати у Google формах за певним покликанням. До того ж, наші особливі учні готують для нас відео-челендж, де розкажуть, що їх робить щасливим. У четвер у нас день посмішки. Учням буде запропоновано виконати вправу «Сонечко», а саме їхнім завданням буде написати на промінчиках сонечка певні дії, ситуації чи слова, які їх зігрівають та викликають посмішку на обличчі. До того ж, протягом тижня для учнів перших одинадцятих класів будуть проведені заняття з психологом у очному та онлайн форматах. До того ж, для учнів перших четвертих класів буде запропонована психологічна гра «Портрет мого класу», де діти матимуть змогу намалювати свій клас, а пізніше ми зможемо подивитися на їхні чудові малюнки. Також для учнів п'ятих-одинадцятих класів буде запропонована фототерапія. Учні повинні протягом тижня фотографувати усе, що їх надихає, дає силу, наснагу та енергії. А свої фотографії прошу надсилати мені у Viber або Telegram. Номер телефону ви знайдете у своїх потоках вітальні психологічної служби.
У п'ятницю у нас день гарного настрою. А саме відбудеться підведення підсумків тижня психології та нагородження найактивніших учасників. Тож бажаю вам успіхів, не забувайте бути активними та сподіваюся, що цей тиждень принесе вам багато позитивних емоцій.